Божі слова на кожен день. Тільки Бог, що має ідентичність Творця, володіє унікальною владою. Саму владу можна пояснити як силу Божу. По-перше, можна з упевненістю сказати, що і влада, і сила є позитивними. Вони не мають жодного відношення до будь-чого негативного і не пов'язані з жодними створеними або нествореними істотами. Сила Божа здатна створювати об'єкти будь-якої форми, що мають життя та життєву силу, і це визначається життям Бога. Бог є життя, а отже, Він – джерело всіх живих істот. Більше того, влада Бога може змусити всіх живих істот коритися кожному Слову Божому, тобто з'явитися на світ відповідно до слів із вуст Бога та жити і розмножуватися за Божим велінням, після чого Бог править і командує всіма живими істотами, і від цього ніколи не буде відхилення на віки віків. Жодна людина або об'єкт не володіє цим, тільки Творець володіє такою силою й несе її в собі, і тому вона називається владою. У цьому унікальність Творця. Отже, незалежно від того, чи це саме слово «влада», чи сутність цієї влади, і те й інше може бути пов'язано тільки з Творцем, оскільки це є символом унікальної ідентичності й сутності Творця та представляє ідентичність і статус Творця. Крім Творця, жодна особа або об'єкт не можуть бути пов'язані зі словом «влада». Це тлумачення унікальної влади Творця. Хоча сатана дивився на Йова заздрими очима, без Божого дозволу він не наважився зачепити жодної волосини на тілі Йова. Хоча сатана за своєю суттю злий і жорстокий, після того, як Бог віддав йому свій наказ, у нього не було іншого вибору, окрім як підкоритися Божому велінню. Отже, незважаючи на те, що сатана був такий оскаженілий, як вовк серед овець, коли він напав на Йова, він не наважився забути межі, установлені для нього Богом, не посмів порушити накази Бога, і в усьому, що він робив, сатана не наважувався відхилятися від принципів і рамок Божих слів. Хіба це не факт? Із цього видно, що сатана не сміє суперечити жодному зі слів Бога Єгови.
Для сатани кожне слово з вуст Божих – це наказ і небесний закон, прояв Божої влади, бо за кожним словом Божим стоїть покарання Богом тих, хто порушує Божі накази, і тих, хто не кориться небесним законам і виступає проти них. Сатана чітко знає, що якщо він порушує Божі накази, то він повинен прийняти наслідки порушення влади Бога та протидії небесним законам. Які ж ці наслідки? Зайве говорити, що вони є його покаранням від Бога. Дії сатани відносно Йова були всього лиш уособленням його розбещення людини, і коли сатана здійснював ці дії, обмеження, встановлені Богом, і накази, які він віддавав сатані, були всього лиш уособленням принципів, що лежать у основі всього, що він робить. Окрім того, роль і положення сатани в цьому питанні були всього лиш уособленням його ролі й положення в роботі Божого управління, а повний послух сатани Богу під час спокушання ним Йова був усього лиш уособленням того, як сатана не наважився ані найменшою мірою протистояти Богу в роботі Божого управління. Яке попередження несуть у собі ці уособлення для вас? Серед усього сущого, включно із сатаною, немає особи або об'єкта, які можуть переступити небесні закони й укази, установлені Творцем, як немає й жодної особи або об'єкта, які наважуються порушити ці небесні закони й укази, бо жодна особа або об'єкт не може змінити чи уникнути покарання, яке Творець накладає на тих, хто не кориться йому. Тільки Творець може встановлювати небесні закони й укази, тільки Творець має владу приводити їх у дію, і тільки сила Творця не може бути порушена жодною людиною або об'єктом. Це унікальна влада Творця, і ця влада є найвищою серед усього сущого, і тому неможливо сказати, що Бог найвеличніший, а сатана на другому місці. Окрім Творця, що володіє унікальною владою, немає іншого Бога.
Чи у вас тепер уже є нове знання про Божу владу? По-перше, чи є різниця між щойно згаданою владою Бога та владою людини? У чому полягає ця різниця? Деякі люди кажуть, що ці два види влади некоректно порівнювати. Саме так. Хоча люди кажуть, що їх не можна порівнювати, у думках і уявленнях людини людську владу часто плутають із владою Бога, і їх часто ставлять поряд. Що тут відбувається? Чи не роблять люди помилку, ненавмисно підміняючи одне іншим? Ці два поняття не пов'язані, і між ними не може бути жодного порівняння. Але люди однаково нічого не можуть із собою вдіяти. Як слід вирішити це питання? Якщо ти дійсно бажаєш знайти рішення, єдиний спосіб – зрозуміти й пізнати унікальну владу Бога. Зрозумівши й пізнавши владу Творця, ти не будеш ставити владу людини та владу Бога в один ряд. Що позначає влада людини? Простими словами, це здатність або навичка, яка дозволяє розбещеному характеру, бажанням і амбіціям людини бути розширеними або реалізованими найбільшою мірою. Чи це вважається владою? Незалежно від того, наскільки роздутими або корисливими є амбіції та бажання людини, не можна сказати, що ця людина має владу. Це не більше, ніж бундючність, а успіх – просто демонстрація сатанинської буфонади серед людей. Це не більш, ніж фарс, в якому сатана діє як його власний предок, щоб реалізувати своє прагнення бути Богом.